Доброго дня, любі друзі! Мене звати Славік, я автор сценарію короткого метру під назвою «Батут». Це історія про колобіг піздюлей в українському суспільстві. У ній є четверо героїв, четверо товаришів, які живуть в провінційному українському містечку. Це звичайні дворові пацани, їм близько двадцяти п'яти, і в їхньому житті існує певна доза насильства, яке вони готові е, використовувати при вирішенні певного роду проблем. Один з них продав батут, і його кинули на бабки, не віддали е, йому гроші за цей батут. Друзі вирішують йому допомогти, в одного з них знаходиться пістолет, і вони їдуть, їдуть на район, де мав би жити їхній боржник, збивати з нього гроші. Однак там вони його не знаходять, шляються райончиком і зовсім випадково посилають місцеву дівчину. Та ображається на них, дзвонить своєму е, бойфренду Толі, приїжджає Толя, виявляється, він дуже великим биком накачаним, і починається насильство фізичне. Толя забирає у них пістолет і роздає дуже гарних піздюлей двом з чотирьох героїв. На цьому насильство не закінчується, оскільки наступного дня виявляється, що в одного з наших героїв, а саме у того, в кого був пістолет, дядько міліцейський начальник. Тому Толю дуже швидко знаходять, б'ють його в міліції, збивають з Толі п'ять тисяч доларів, щоб Толя не поїхав на зону. Своєму племіннику міліцейський начальник потім віддає лише тисячу доларів, а той, у свою чергу, своєму другу, який лежить весь побитий у лікарні, віддає лише сто тисяч, лише сто доларів на лікування. А при цьому всьому батут продовжує радувати дітлахів десь в іншому районі цього містечка. Як бачимо, це досить трагіфарсова історія. З однієї сторони, досить сумно, коли через насильство ламаються людські долі і тіла. З іншої ж сторони, нам для того, щоб зберегти певну душевну рівновагу, варто іноді дивитися на суспільні якісь проблеми з гумором. Я збираюсь бути режисером цього проекту. Цей фільм буде пронизаний своєрідною атмосферою, схожою на коенівську, коли головні герої вважають себе дуже крутими, однак досить часто те, що вони роблять, видається нам смішним. Цей фільм буде поділений на чіткі сцени, блоки, які будуть зняті одним кадром, безмонтажно, в деяких сценах лише буде застосовуватись внутрішньокадровий монтаж. Камера буде як статичною, так і динамічною. В сценах, де будуть переважати діалоги, камера буде статична, де ж буде починатись динаміка, камера буде братись на плече, а іноді вона буде потрапляти в саму серцевину подій. Цим фільмом я хочу звернути увагу на дуже чітку і конкретну суспільну проблему, на проблему насильства, насильства вуличного, побутового, насильства в міліції. Однак я не збираюся моралізувати і виносити якісь діагнози е, суспільству, а лише е, намагаюся показати тим, хто, можливо, себе впізнає у цих героях, лише намагаюся їм е, показати, що, можливо, іноді е, можна спробувати вирішити якусь проблему і без бійки, можливо, тоді залишишся трошки цілішим.